Доброго дня всім підписникам і просто гостям мого каналу. Таке невелике відео. Вибачайте, без мого лиця, тому що не привела себе трошки в порядок і вирішила так. А хочу дуже вам похвалитися, відчитатися, що зробила, які готові роботи. Трошки мене довгенько не було. Знаєте, я їздила в Польщу до своїх дітей. Там без діла не сиділа, в'язала, вив'язала отой коричневий кардиган, який я почала тут в Іспанії. Взяла його в Польщу, там дов'язала, навіть не мала його коли попрати, вже Марійка попрала і вже мені викинула таке коротеньке відео. Хто заходить на мій канал, той бачив таке коротеньке відео, моя Марійка вже в тому кардигані. Ну, получилося навіть дуже-дуже гарно, непогано. Я задоволена. І Марійка, думаю, теж задоволена. Так що тепер звітую. Ще одна робота. А, до речі, я вам обіцяла, що я беру в проєкт тільки дві роботи. Сведер той такий кольоровий і кардиган. Кардиган я дов'язала, сведер <laughs> в секреті. Оці бордові носочки. Я їх дов'язала, напереді таких три косічечки, я їх попрала, вони вже в мене готові. Це 38-й, 39 розмір. До речі, 23 і 30 листопада в нас дві ярмарки. І це ми вже готуємося до ярмарки, щоб в нас було що продавати. Оці носочки — це нашої в'язальниці Марини. Вона вже такі давала, одні червоні і жовті. Це 40-й, 41-й. В неї нема блокаторів, і вона все дає мені, щоб я їх попрала і привела в людський вигляд. Це зараз перед Різдвом, перед Новим роком, аж дуже доречно, може хтось купить на подарок такий червоний колір, дуже, дуже гарні. Хоча і ці теж такий новорічний, підноворічний колір може бути. Ну, одним словом, головне, щоб купили. О, такі дві пари носочків. І дов'язала я ще таку безрукавочку своїй Насті. Ну, там плечі в мене вже були готові, бо я як з чоловіком їду на роботу, то я собі так, щоб в машині в'язати, то я все беру щось таке маленьке. Та й це вже було підв'язане, плечі вже були, а тепер я ще переду дов'язала і вже все, горловиночку зробила, попрала все, і вже віддам своїй дочці, хай моя Настуся Носить вже цю безрукавочку. І тепер дивіться, сюрприз. Дов'язала я цей сведер. Дуже я його старалася дов'язати, тому що взнала, що ще є два базари, і треба його взяти на базар, на ярмарку. Я раз кажу базар, раз ярмарка. І я дуже хотіла його дов'язати, щоб взяти його на ярмарку, щоб хтось його купив. Тут на рукавах я дала просто лицеву гладь, а плечі і перед отакі узором. Він ще не попраний, але я дуже хотіла вам показати, похвалитися, який він вийшов гарний, цей сведер. Він ще не попраний, так що я вам хвалюся, показую і зразу закидаю його, замочую в воду для прання. Це така секційна ниточка. Бачите, перед коротший, а зад довший. Отак в мене така задумка в мене була. Бачите? Дуже мені він сподобався, але дав би Бог, щоб хтось його купив. Отакий сведрик в мене получився. Ну, мені дуже сподобалося, дуже гарнюній, дуже гарнюній. Так що дав би Бог, щоб хтось купив. Там я ще з Польщі привезла багато цукерків, карамельок. Це теж нам треба буде розфасувати в кульочки і на ярмарку на продаж. Так що, дорогі мої підписники, я вам всім дякую, що ви зайшли на мій канал. Хто не підписаний ще, чекаю підписку для розвитку мого українськомовного YouTube каналу. А хто вже на мене підписаний, дуже-дуже вам вдячна, що ви зайшли на мій канал. Чекаю лайк і чекаю коментар.